Іван Носов, 7 клас. Подяка, якщо ти тільки здатний її відчути, зігріває серце. Знаєте, я помітив, ми дуже часто сприймаємо усе хороше як щось звичне. Прокинувся – добре, є сніданок – нормально. Мама розбудила, щоб не запізнився в школу. Дратує. Але чи задумався я хоч раз, що це все подарунки, за які варто подякувати? Якось я потрапив у лікарню. Нічого страшного, просто рука в гіпсі. Але тоді я вперше побачив дітей, які взагалі не можуть ходити. Один хлопчик на візку сказав мені: коли я бачу людей, які просто йдуть по вулиці, я дякую Богові, що хоча б можу бачити. І тоді я зрозумів: подяка – це не слова, які ми кажемо перед їжею чи після отримання подарунків. Це стан серця. Іноді подяка звучить тихо. Наприклад, коли тато приходить додому втомлений, я зустрічаю його з чашкою чаю і просто сідаю поруч. Ми мовчимо, але він усміхається. І я відчуваю, ось вона, подяка. Або коли мама сварить мене за безлад в моїй кімнаті, а я розумію, вона хвилюється, бо любить мене. І тоді замість образи в серці подяка. Здається, це все такі дрібниці, але саме з таких дрібниць і складається справжнє щастя. Подяка не робить життя ідеальним, але робить його світлішим, бо серце, яке вміє дякувати, завжди буде гарячим. І саме таке серце зігріває інших.